Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я вас вітаю на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. А про кого саме ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Я вмію чисто митися не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Бережись, мишачий рід, полювати вийшов. Хто це, діти? Так, вірно, це котик. Сьогодні до нас завітав ось такий котик. Напевно, він почув, що ми про нього говоримо, і завітав до нас у гості. Давайте ми його розглянемо і розповімо, який котик. Так, молодці, котик гарний, маленький, пухнастий, веселий. А зараз я пропоную вам послухати віршик про котика. Пішла киця по водицю та упала у криницю. Біжить котик рятувати та за вушечко витягати. Витяг кицю за вухо та посадив де сухо. Лежи, кицю, тута, а я знайду прута. І ще прута не знайшов, а вже кицю загубив. Діти, а про кого віршик? Так, про кицю і котика. А хто ж така киця? Так, молодці, правильно. Киця або кішка – це мама в сім'ї котів. А котик? Так, це тато. Діти, а як же звуть їх діток? Так, звісно, це кошенята. У малого кошеняти є роботи небагато. Покачати два клубочки і заплутати нитки. Діти, подивіться на картину і скажіть, хто на ній намальований. Так, це кішка з кошенятами. Діти, а які кошенята? Так, кошенята маленькі, красиві, пухнасті. А як ви думаєте, що люблять робити кошенята? Так, кошенята люблять грати, бігати, стрибати. Правильно. Діти, а чи є в когось із вас вдома чи у бабусі котик? А ви хочете, щоб у вас були кошенята?
От тому сьогодні я вам пропоную зробити їх своїми руками з паперу. Тож, почнемо працювати. Для роботи вам знадобиться шаблон котика та деталі для очей, носика та ротика, пензлик, клей та серветка. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам намалювати котика та вирізати. Це буде наша основа для аплікації. Спочатку наклеїмо оченята котика. Для цього візьмемо пів овала зеленого кольору. Наносимо клей та будемо наклеювати їх на мордочку вгорі під вушками. Серветкою прибираємо зайвий клей. Беремо другий півовал зеленого кольору, також наносимо клей та будемо наклеювати навпроти першого. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі візьмемо два чорних кружечка. У мене вони з двох сторін одного кольору, наносимо клей та будемо наклеювати посередині оченят. Так само повторюємо з другим оком. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі будемо наклеювати котику носик. Носик у нас з вами рожевого кольору з двох сторін. Наносимо клей та будемо його наклеювати під очима посередині на мордочці. Далі наклеїмо котику вуса. Беремо з вами чорні стрічки, наносимо клей на половину стрічки та будемо наклеювати навпроти носика. Зайвий клей прибираємо серветкою. Наклеїмо з двох сторін на мордочці по три вусика.
І ось котик майже готов. Далі візьміть олівець чорного кольору або фломастер та намалюємо котику ротик. І ось такий гарний та веселий котик у нас з вами вийшов. Діти, скажіть, будь ласка, кого ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, котика. А що саме ми йому наклеювали? Так, оченята, носик, малювали ротик та наклеювали вуса. А якого кольору котик? Так, помаранчевого. А скільки оченят у котика? Два. Молодці. А носиків? Вірно, у котика один носик. Діти, мені дуже цікаво, які ж котики вийшли у вас, тому я чекаю ваших робіт і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!